Зустрівся з Мариною, вона проходила в мене навчання з Upwork майже рік тому. І сьогодні ми зустрілись, щоб Марина розповіла, які в неї є результати. Вона прийшла на навчання вже з більш-менш прокачаним Upwork, але давайте послухаємо, що все ж таки вдалося змінити, покращити, які результати наразі є у Марини зараз. Марина, привіт!
Привіт.
Розкажи, будь ласка, чим займаєшся, який в тебе досвід?
Я прийшла на навчання як графічний дизайнер. Я займаюся цим вже понад, здається, десь років 6, якщо не більше. І більшість цього часу я працювала в агенції і працюю досі. Це, власне, як мій основний такий і зараз і вид заробітку, але і основне джерело досвіду мого в цій сфері. І я займалася Upwork періодично до цього, я намагалась там щось сама робити, але це не було систематично. Це було більше так, коли у мене знаходився якийсь час, бо там і профіль потрібно заповнити, і дуже багато всього, з чим я не дуже мала час розбиратись. Але десь колись якісь вдавалось брати замовлення, що було приємно. І в якийсь момент я зрозуміла, що з роботи в агенції я вже трошки виростаю, якби ще мене все влаштовує, але вже хочеться чогось більшого. І тому я саме звернулася до Богдана на навчання, вирішила, що це буде такий класний якби поштовх, щоб щось змінити в своїй кар'єрі. От.
Чи пам'ятаєш ти ситуацію до навчання, які в тебе були контракти, які були прайси плюс-мінус на ті контракти, яка була в цілому загальна сума заробітку?
В загальному я пам'ятаю, що в мене було щось до 2000, там, чи тисяча півтори, чи щось таке, але в мене ще дуже на ранньому етапі роботи на Upwork я мала контракт по мовам, там написання текстів англійською, тому то не стосувалось дизайну. От, а в іншому, саме по дизайну, в мене була тільки така одна стабільна клієнтка, з якою я якби мала дохід, і вона, до речі, досі є. <laughs> Але в іншому, типу, це були дуже маленькі там замовлення на 50, на 100 доларів, щось такого плану.
Так, скажи, будь ласка, чому вирішила піти на навчання, при тому, що в тебе вже були відгуки, при тому, що в тебе була й постійна клієнтка? Як ти зрозуміла, що навчання тобі треба?
Ну, по-перше, я дуже довго слідкувала за тобою, слідкувала в інстаграмі, бачила, що відбувається взагалі. Ну, там і навіть як, в принципі, змінюється і твій підхід до Upwork, це все мені це сподобалось. Це було однією з мотивацій. Інше, це, звісно, те, що я розуміла, що я займаюся цим не систематично, і хотілося якось організувати цей весь процес, більш підійти серйозно. І я розуміла, що тих знань, які є у мене, там, ну, з того ж заповнення профілю, цього недостатньо, з комунікації з клієнтами теж деколи, ну, складались такі історії, там, де просто клієнт пропадав і все, і я не знала, що робити з цим. Тому, типу, я розуміла, що чогось мені, ну, не вистачає якихось певних знань і якраз практичних порад також.
Так, скажи, будь ласка, ти прийшла на навчання, скільки ти витратила часу на те, щоб покращити профіль, дозаповнити його, якщо приблизно пам'ятаєш?
Я пам'ятаю, що ну, це трошки розтягнулося через роботу, але в загальному мені здавалося, що це десь місяць, десь, мабуть, так, півтора. Ну, там і не було аж настільки багато що робити, але все-таки якісь роботи в портфоліо я доробила, ну, якісь інші деталі, які ти вказував, тому, типу, трохи роботи було.
Так, добре, супер. Скільки надіслала пропозицій, перш ніж взяти наступні контракти?
М, Дуже мало. <laughs> Я майже нічого не надсилала. Там, ну, може, не знаю, три-чотири. Тому що в мене, ну, все майже прийшло з інших джерел, з бусту, там, із цього всього.
Так. Скажи, будь ласка, щодо бусту, в цілому, скільки вдалося взяти нових клієнтів, скільки це контрактів і яка взагалі зараз ситуація в тебе по Upwork?
Зараз у мене є в роботі три клієнта, це активних, і вони в мене вже довгий час, вони в мене з середини літа. І в загальному мені вдалося з бусту взяти, ну, там багатенько було, десь м, близько 10, мені здається. Зараз я можу точно подивитися, але близько 10.
Для тих, хто не знає, хто дивиться інтерв'ю і не розуміє, що таке буст, буст – це буст профілю. У нас є така функція, коли ми вмикаємо, ставимо там певну кількість connects, категорію і бустимо свій профіль, щоб він у нас був там в топ-1, топ-2. Але це працює за умови, якщо нормально заповнений профіль і ще купа інших факторів. Скажи, будь ласка, в тебе органічно приходили інвайти або ж там через буст до навчання, коли в тебе профіль був заповнений за тією структурою, що ти самостійно, скажімо так, напрацьовувала?
Ні, не пам'ятаю, взагалі не пам'ятаю таких випадків.
Взагалі нічого не було. Так, добре. А щодо клієнтів, що це в тебе за замовлення в основному, так, і який середній прайс або яка погодинка, що ти за них отримуєш?
Мгм. Зараз на одній клієнтці у мене погодинка стоїть 35. Я все ще не дійшла до, якби у мене вже стоїть 45, але я ще не взяла клієнтів на них.
Угу.
От, тому у мене так, через те, що я почала з нижчої погодинної ставки, то якби вилізти з неї трошки, ну, напряжніше виходить, ніж одразу починати з того, що ти там, наприклад, радив.
Нижчої це яка в тебе була?
У мене взагалі, мені здається, що коли я прийшла в навчання, в мене була 15.
От.
Мгм.
Ну, з неї я таки вибралась, але, <laughs> типу, це трошечки напряжніше, тому не треба так робити. Але в мене є одна клієнтка на 35, інша на 30, і інший клієнт там проекти, і проекти дуже маленькі по об'єму роботи, тобто це, ну, зазвичай він сам дизайнер, і зазвичай я просто допомагаю йому якісь там, ну, таку, скажімо, чорну роботу доробляти, там перевіряти, чи в тексті все гаразд, перевіряти, чи всі картинки є. І прайс по таких завданнях у мене там від, ну, 500 тисяч був. От, це за його завдання. От. А з іншими там це переважно, з іншими двома клієнтками це переважно така підтримуюча більше робота, тобто там в них маленькі задачі. Ну і відповідно це погодинна ставка, там на якусь задачу я там витрачаю, ну, до декількох годин, от, але їх багато.
Угу. Так, супер. А щодо поточних результатів, то скільки в тебе зараз взято всього контрактів на аккаунті і який загальний заробіток?
Загальний заробіток у мене зараз більше 8 тисяч. От, це, ну так, ну, більшість цієї суми, звісно, за останній час. І з останніх контрактів маєш на увазі на ті, які в роботі, чи закриті?
Ні, в цілому, скільки в тебе всього зараз контрактів на аккаунті? Ось.
Зараз скажу, 18.
Мгм. Так, супер. І скільки годин напрацьовано? Частину там фікс, але скільки годин?
Мгм. 149.
Мгм. Так, супер. І теж важливе питання, щоб, скажімо так, у всіх було розуміння. Скажи, будь ласка, чому не береш більше контрактів і чи могла би ця сума бути більшою за цей час?
О, звісно, могла б, <laughs> якби я повноцінно не працювала весь робочий день. Тому все впирається, власне, в те, що в мене є постійна робота в агенції, і, ну, щоб її якісно виконувати, мені потрібно теж приділяти їй час. Тому це там 8 годин в день, які у мене стабільно, ну, їх у мене немає там на якісь інші задачі. І тому на Upwork я вже витрачаю час додатково. Плюс в мене були робота з декількома українськими клієнтами, з одним раніше, от нещодавно з іншою клієнткою. І, ну, це також впливає на те, що я не могла так багато брати контрактів.
Так, і скільки це годин в тебе виходить на Upwork безпосередньо в місяць?
От. Дуже важко сказати, напевно, годин, ну, до 20, да, мабуть, десь так. Ну, що взагалі порівняно небагато, тому що не.
Мгм. Так, чи плануєш повністю перейти на Upwork, чи тебе, типу, влаштовує ситуація, як зараз, працювати трошки в агенції, плюс там якісь українські замовники, плюс ще там трошки Upwork?
В принципі, потенційно мені б хотілося перейти повністю на такий фріланс, і особливо на роботу з Upwork, тому що, ну, якби я бачу, що є якийсь результат, і бачу, що це більш той формат роботи, який мені підходить, бо все ж в агенції я працюю повний робочий день від до певної години, і мені це не завжди прям супер підходить. Тобто, в випадку з Upwork це більш гнучко. От. Ну і так само там брати ще якісь замовлення вже через такий, скажімо, там сарафанне радіо, так, українське, то це теж добре.
Так, супер. Скажи, будь ласка, як ти вважаєш, що є, скажімо так, ключовим моментом в плані успіху на Upwork? Що треба зробити, щоб там були контракти і щоб все було гарно, все було добре?
Треба ним займатися. <laughs> Ну, профіль. І взагалі Upwork в цілому потрібно займатися. Тобто, якщо ти не виділяєш на це час, то в принципі ніякого результату абсолютно не буде. Який би там не був профіль, якщо ти не є активним учасником, так, постійно там щось не оновлюєш, не надсилаєш запити, якщо це потрібно, або слідкуєш за бустом, якщо це, ну, цей спосіб робочий. Тобто, якщо ти не активний, то в принципі нічого не буде працювати. От, а також дуже важливо, ну, власне, сам профіль, я бачу, що він, те, як він заповнений, він це дуже, ну, якби вже великий плюс, бо навіть якщо порівнювати з іншими там профілями, так, просто фрілансерів, то, ну, звісно, він виділяється. От, і навички з продажів, це, мабуть, було ну, для мене найбільш таким важливим, тому що в мене, в принципі, не було аж такого досвіду там в продажах раніше. От.
У мене фрілансери часто питають питання, от саме плюс-мінус в подібному форматі, воно, скажімо так, майже завжди плюс-мінус однакове. Це я займаюся Upwork, все зробив, все заповнив, розсилаю пропозиції, а мені навіть ніхто не відповідає. Як ти думаєш, в чому проблема таких фрілансерів?
М, хм, м. Ну, перша проблема може бути в тому, що людина не уточнює, скільки вона надсилає пропозицій, <laughs> тому що надсилаю пропозиції одну в місяць і надсилаю 10 в день, це трошки різні речі. А друге, це, ну, звичайно, позиціонування себе там і через профіль, і через комунікацію. От, і така трошки деколи наглість. От тобі там не відповідають, так як ти там вчив, зокрема, да? Треба написати ще раз, запитати. От, багато хто цього не робить, це дуже прості речі, але, ну, по факту без них вкупі нічого не буде.
Так, це правда. Супер, дуже дякую тобі, дуже радий, що в тебе все так вийшло, і я впевнений, що далі буде ще краще, якщо будеш ще більше цьому приділяти часу. Ми з тобою залишаємось на зв'язочку і до зустрічі.
Та, дякую, дякую.